Відразу зробити або ж відреагувати, вони вже час упущений. Дякую.
Дуже дякую. І незважаючи на те, що наш кримінально-процесуальний кодекс намагався, виділивши в окрему розділ неповнолітніх осіб, які підозрюються, обвинувачуються в вчиненні злочинів, захистити їх, але ми робимо висновки, що це не вдалося. На практиці такого захисту не відчуваємо. Провадження щодо дітей проводиться майже так само, як і до дорослих. І відбування покарання, ну, відрізняється хіба що ще самими установами і наявністю вихователів, і більшою увагою громадськості, і десь трохи е, кращим ставленням самих працівників цих заходів до, до дітей, тому що вони розуміють, що працюють з дітьми. Але на законодавчому рівні е, ця проблема не вирішена. Але ще гірше у нас справа із дітьми, які знаходяться в статусі потерпілої особи. Якщо дітям, які обвинувачуються в злочинах, підозрюються в злочинах, затримані, обов'язково держава надає захисника, то дітям, які є потерпілими, яких потрібно, щоб держава захистила від того злочину і дуже жахливих злочинів, тому що з дітьми відбуваються найжахливіші злочини – це насилля навіть з боку рідних, що дуже жахливо. І тут дитина залишається сама собою. Ні державі не потрібна, ні рідним. І коли ми говоримо про такі випадки, і не раз таке відбувається в практиці, що до дитини вкоїв, наприклад, такий злочин, сексуальне насилля, там, старший брат. І, звичайно, що батьки не хочуть, щоб старший брат сів в тюрму, то, звичайно, вони не будуть забезпечувати захист цій дитині. І, як ми говорили, дитину допитують не дуже так лояльно, а дозволяють собі слідчі говорити, що ти тут навидумував. Це дійсно те, що говорив Микола Миколайович, ми від Національної асоціації вивчали цю справу, і дійсно ми жахнулися, що таке було дозволено. І факти такого свавілля, вони задокументовані, що слідчі, коли ви отримали повідомлення не від дитини, а від вихователя навчального закладу про те, що от діти про таке розмовляють і що вона стала свідком такої розмови, що йде розбещення, є, є насилля, то що зробили працівники міліції? На той час ще була міліція. Вони допитали цих дітей таким чином, щоб діти вже повірили в те, що їм краще не говорити правду, а змиритися з тим, що вони видумали.
і що з ними нічого не було. Їм і так тяжко. Серед своїх підлітків пішли вже чутки, що щось відбулося. Учителя дивляться не так. І ні захисту, ні психологічної підтримки, ні підтримки близьких такі діти не отримують. І законодавство в нас ніяким чином не врахувало те, що до таких дітей потрібно ставитися навіть ще більш уважно, чим до дітей, ну, навіть, може, і неправильно, чим до тих, тому що і ті, і ті перебувають у важкому становищі, але до них потрібно ставитися уважно, їх потрібно вислуховувати. Їм потрібно забезпечити підтримку в даний момент, тому що дійсно в них ламається все життя. Вони від таких злочинів вийдуть в суспільство зламаним життям. Якщо це дівчатка, як би не прискорбно, вони не зможуть мати дітей. Ми розуміємо зламані долі і які тяжкі наслідки тягнуть за собою такі злочини. І, на жаль, покарання осіб, здебільшого, які вчинили ці злочини, неможливе тому, що діти, діти потерпіли, не отримали захисту. Ну, на жаль, у нас кодекс передбачає захисника, хоча захист передбачений Конституцією. Вони повинні були отримати захисту. Дійсно, держава повинна забезпечити участь представника, повинна забезпечити, щоб дитина розуміла, що вона має право на, на, на таку правову допомогу. І чому, коли допитують е, дитину, яка скоїла злочин, то забезпечують участь усіх. Ну, в моїй практиці судді намагалися забезпечити, щоб були всі. І педагог, і якщо навіть, от як колега Анна Боряк сказала, немає батьків, то в моїй практиці якось судді телефонували, приходили старші повнолітні сестри, там знаходили того, хто з'явиться і буде забезпечувати участь. А, але ж це стосується підозрюваного, обвинуваченого. А коли йде мова про потерпілу, ми такого не маємо. Ми не маємо обов'язку держави. Да, на сьогоднішній день є право неповнолітньої особи звернутися за правовою допомогою, але ми розуміємо, право і обов'язок – це зовсім інше. Ніхто не прийде і не роз'яснить цій дитині, що така допомога потрібна і чому вона потрібна. Ніхто не підтримає. І, звичайно, ну, мало дітей, які самі скажуть, скажуть, а я хочу отримати таку правову допомогу. Ну, може, правда, хтось підскаже в колоніях, в СІЗО. А, але, на жаль, іншим чином це підозрюваним тільки. А тим більше, коли вони попадають в СІЗО, вони одночасно є і потерпілими. Дуже часто. І вони це приховують. І, на жаль, із-за того, що немає забезпечення саме правової допомоги цих дітей, підтримки психологічної цих дітей, ми теж не можемо покарати цих злочинців, і вони залишаються некараними. Тому дуже важливо, щоб держава забезпечувала правову допомогу. Саме забезпечувала, а не надавала право.
І навіть коли допитує слідчий, то він повинен роз'яснити дитині, поки немає забезпечення прав, е, такого забезпечення держави правової допомоги, її право. До, доступно роз'яснити, що ця дитина має право скористатися послугами адвоката. Як вона повинна це зробити? До кого вона повинна в цьому випадку звернутися? Є навіть багато, крім безоплатної правової допомоги, є навіть багато організацій, які теж можуть надати, а діти в нас всі зараз користуються інтернетом, які пробоно надають таку допомогу таким дітям. І роз'яснити право цієї дитини на відшкодування моральної шкоди, тому що дитина дійсно понесла таку ж, таку втрату, але не завжди батьки, як ми чуємо зараз, вступаються на захист своїх дітей із різних причин. То стидно, не тільки по обвинувачених, а й по потерпілих їм стидно, що всі про дитину говорять, то ще щось. Їм не стидно, що вони не забезпечили захист, але їм стидно приходити в судовий процес. І тут потрібно ще говорити, розмовляти з батьками і пояснювати їхній обов'язок, що вони зобов'язані це виконувати.